Починаю з новинки, з якої відкриваються сторінки нашого каталогу, з нового аромату, який підкреслить свою унікальність.
My whispers are powerful, intimate, sensual, impossible to ignore. Enmeshed with me like a second skin, my perfume awakens my sensuality. What you see are the whispers of me.
Отже, аромат Whispers of Me, шепіт мене. Це аромат, який огортає як е, друга шкіра. Це аромат, який дуже чуттєвий, дуже інтимний, дуже сексуальний. Це аромат, який неможливо пропустити. А ще цей аромат нагадує тебе тільки ту саму найкращу версію тебе, якою ти можеш бути. Ну і, звісно, говорячи про цей аромат, я хочу сказати, що він відноситься для, до лінійки преміальних ароматів, адже тут є ексклюзивні ноти. Тут є парфумер, тут є неймовірний дизайн флакону, який я би назвала, знаєте, арт-мистецтвом. І, звісно, тут неймовірна стійкість цього парфуму. І почну я саме з верхніх нот, взагалі з нот, тому що у нас з вами відкривається аромат нотами груші, бергамота, дуже соковиті, соковиті такі бризки літнього аромату. В серці відкриваються пелюстками жасміну і пелюстками півонії. Ну і, звісно, в базі у нас з вами є амбра, мускус, кедр, саме базові ноти фіксують цей аромат, і цей аромат у нас з вами стає достатньо дуже-дуже стійким. Він довго тримається. І тому, говорячи про те, які в ньому унікальні речі, то стійкість цього аромату вісім годин. Неймовірно, ви можете пройти, а вас будуть запам'ятовувати саме за цим ароматом. Він яскравий, він насичений, він нагадує про вас, і саме дизайн флакона дуже неймовірний. Говорячи про дизайн флакона, да, такий арт-мистецтво, да, об'єкт мистецтва, то тут я хочу вам сказати, що все, у мене він навіть є в руках, і я хочу сказати, що тут все а, неймовірне, адже сам, а, сам аромат це п'ятдесят мілілітрів, він такий, знаєте, сама, а, сам флакон такий soft-touch, м'якенький, а, м'який на дотик, як ніжний пісок, як, е, якщо ви в руках тримали аромати Клави Кент, то саме такий флакон дуже м'який, дуже комфортний. Ну і кришка, вона, звісно, нагадує взагалі таке необроблене каміння. І тому цей аромат хочеться тримати поруч з собою, цей аромат хочеться носити з собою, цей аромат хочеться дарувати своїм близьким людям.
Четверта складова – це парфумер. І це парфумер Дора Багріш, яка для Oriflame багато створила ароматів у співпраці, з дуеті, в дуеті з іншими парфумерами. Але вона ще й працює з такими брендами, як Yves Saint Laurent і як Kenzo. Тому не пропустіть цей аромат. І говорячи, як ми можемо запропонувати і кому першому його ми можемо запропонувати, звісно, собі. Бо він відкриває саме тебе, тільки найкращу. Він відкриває твою чуттєвість, твою сексуальність, твою інтимність. Він відкриває твою жіночність, ту саму, яка так сильно прихована десь у нас в душі, тому обов'язково звертайте цей увагу на цей аромат.